Вітаю вас в ефірі програма «Один на один». А говорити ми сьогодні будемо про безоплатну правову допомогу та центри, які діють у місті Рівному та у області. Сьогодні мої співрозмовники – директор Рівненського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Алла Негрей та практикуючий адвокат цього центру Віктор Ставровський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Панове, з 1 липня цього року по всій Україні почали роботу місцеві центри надання безоплатної правової допомоги. Уже практично минуло 4 місяці, ну неповних. Чи можемо говорити уже за підсумки роботи цих центрів, наскільки вони себе виправдовують, наскільки вони є популярними серед населення?
Так, звичайно, ми можемо говорити. Перш за все скажу, що дійсно по Україні відкрилися 100 таких центрів, і безпосередньо в нашій області їх 3. Це Рівненський місцевий центр, Дубенський і Сарненський місцевий центр. Ну, найбільша категорія і територія обслуговування – це в нас Рівненський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми обслуговуємо не тільки мешканців міста Рівного і Рівненського району, а ще і з Здолбунівського, Острозького, Костопільського, Гощанського і Корецького районів. І до нас люди дійсно їдуть, ми вже маємо певні результати, ми вже маємо певні і напрацювання, тому що, звичайно, починати з нуля, воно завжди важко, але з тим, як ми співпрацюємо з адвокатом, з нашими працівниками, з нашими клієнтами, ми напрацьовуємо якісь все нові і нові результати роботи. Ну, хочу сказати, по-перше, що сьогодні в нашій області три місцеві центри прийняли уже 1000 чоловік.
Це вже немало.
Це вже немало, так. Безпосередньо Рівненський центр 492 чоловіка. Тобто в нас вже було 492 звернення. Якщо говорити мало чи багато, це дивлячись по територіальному устрою Рівненщини і дивитися, співрівнювати з Україною взагалі, то наш Рівненський місцевий центр десь на третьому місці по кількості осіб, які до нас прийшли.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які послуги ви надаєте у центрах і хто безпосередньо може звертатися до вас за допомогою?
Є закон про безоплатну правову допомогу. Цей закон в першу чергу розроблений для того, щоб малозабезпечені верстви населення, люди, які, як ми називаємо їх, пільговою категорією, мали можливість доступу до правосуддя. Тобто, чому вторинна правова допомога? В першу чергу це допомога висококваліфікованих спеціалістів галузі права для представлення інтересів громадян в судах, якщо їхні права порушені з тих чи інших питань. По кримінальному законодавству ці центри, фактично регіональний центр, уже діє 2 роки. А саме з 1 липня такі центри почали надавати допомогу у цивільних і адміністративних справах. Сюди відноситься цивільне законодавство в повному спектрі його послуг, тобто це і житлове, і спадкове, немає різниці, в якій галузі цивільного законодавства і адміністративного можуть до нас люди звертатися. В нас лише є обмеження по категоріям. Тобто є, наприклад, малозабезпечені. Ми мусимо визначати, на жаль, на сьогоднішній день ступінь малозабезпеченості особи, чи є, тобто чи є вона малозабезпеченою. Якщо це інвалід, ми просимо людини посвідчення інваліда і дивимося, чи він дійсно, яку пенсію він отримує. Тобто отакі критерії.
Тобто людина ще повинна принести вам довідку про доходи? Які саме документи, власне, потрібно людині, щоб насправді отримати допомогу від ваших фахівців?
Так, так. З різних категорій різні довідки. Наприклад, якщо це є інвалід, незалежно якої групи, він має надати нам тільки або пенсійне посвідчення, що він є інвалід, або довідку МСЕК про те, що в нього є інвалідність, і довідку про те, яку він пенсію отримає. Якщо ця пенсія буде на сьогоднішній день з 1 вересня, пенсія для таких категорій непрацездатних осіб, які втратили працездатність, становить 1074 гривні, то до нас особи можуть звертатися, пенсія у яких менша, ніж 2100 гривень. Тобто, якщо є людина інвалідом і пенсія в нього менша, ніж 2100 гривень, він є суб'єктом надання безоплатної правової допомоги. Якщо є питання звернення до суду цієї людини, ми тоді його приймаємо, опрацьовуємо його документи і призначаємо адвоката, який безоплатно надасть йому правову допомогу.
Оскільки ви вже зачепили слово адвокати, скажіть, будь ласка, ну, щоб приєднався до нашої розмови пан Віктор, щоб йому не було скучно. Перш за все, чи вигідно працювати адвокатам у центрах безоплатної правової допомоги? Чи це вона є безоплатною тільки для клієнтів, тобто для людей малозабезпечених, а адвокати отримують все ж таки певну винагороду чи грошову, чи заробітну плату?
Ну, я вас зрозумів.
В даному випадку від якості відпрацювання документів в суді чи підготовки документів до суду залежить і заробіток даного адвоката. Якщо адвокат відпрацював неякісно, він не отримав ті гроші, на які він відпрацював.
Хто оцінює, якісно чи неякісно він працює?
Оцінюю, у нас є фахівці в центрі вторинної допомоги, є відповідні відпрацьовані Міністерством юстиції цифри, як ще можна сказати, формули. Тобто, якщо, ну, наприклад, да, я вам зараз скажу, до мене в центр вторинної допомоги звернулася особа, яка знаходиться у нас в Городищенській колонії, довічний, от, про надання йому допомоги в написання деяких.
Такі люди також можуть звертатися.
Да, це вони підпадають.
Так?
Я не маю права відмовитись, тому що я думаю, буде таке запитання, тому що між мною і державою є договір, на підставі якого я повинен працювати. А якщо я не бажаю, у нас є інший центр, центр зайнятості. Так? Якщо не хочеш, я працюю в приватному секторі адвоката. Я зобов'язаний відпрацювати з даним клієнтом на сьогоднішній день, з особою. Заробіток невеликий, але я повинен перед клієнтом, да, відпрацювати.
Відпрацювати його також, так.
Тобто зайшов і вийшов, це певний заробіток. І я повинен тепер показати, що ж я відпрацював. Тобто відповідні документи, які підписав мій клієнт. Тобто процесуальні заява, чи треба зробити витяг з реєстру судових справ йому. Тобто дана категорія теж відпрацьовується. Ну, то ми, центр підготував йому відповідні документи, він звернувся до Верховного суду. За ухвалою суду, яка була зупинена розгляд даної справи, він за допомогою нашого центру відпрацював деякі неправильні свої вимоги до Верховного суду, і в даному випадку всі документи були направлені в Верховний суд. З приводу, я як взяв для себе таку отрасль юриспруденції, як кримінал, що стосується криміналу, то в даному
Тобто з кримінальними справами люди також можуть звертатися до вашого.
да, у нас є центр, ми і сюди теж звертаються, чи на вулицю Драгоманова, де поліклініка номер 2, поки тимчасово знімається офіс, але він потім, Алла Степанівна скаже, що приїде там, де центр міський. Туди звертається певна категорія людей, але якщо людину затримали працівники міліції пальцем, чи хочуть надіти кайдани, і людина, якщо є певна категорія справ, де обов'язковість участь адвоката, то слідчі органи зобов'язані представити йому. Якщо вони йому не представлять, то це ЧП на все управління внутрішніх справ Рівненської області.
Ну, це потрібно, щоб ще було кому все ж таки про це говорити, щоб ЧП було.
Ну, в даному випадку є відповідні процесуальні документи, коли людину затримали, коли людину помістили в ізолятор тимчасового тримання, і коли людина звернулася до суду.
Через те, що практика свідчить у нас дуже про суперечливі події.
Суд на це на сьогоднішній день дивиться дуже уважно. Чому працівнику міліції можна порушувати, а людина, яка затримана, не можна порушувати. Тому суд на це дуже ретельно перевіряє. І ще, до речі, хочу сказати, що в даному випадку ми відпрацьовуємо з даною категорією особ 72 години. І теж заповняємо відповідні документи. Перше побачення, де є така графа, чи є у вас свій адвокат. Якщо він називає прізвище, ми повинні знайти цього адвоката, повідомивши чергового нашого центру вторинної допомоги. Чергування у нас 24 години.
Зрозуміло. Пані Алло, скажіть, будь ласка, взагалі фахівці для вашого центру, юристи, адвокати, за яким принципом підбираються? Це на конкурсних основах чи є якісь інші?
Так, звичайно, на конкурсних основах. От, до речі, недавно, це було в вересні місяці, Міністерство юстиції, взагалі адвокатів на конкурс, ініціювання конкурсу це Міністерство юстиції проводить. Міністерство юстиції було видано наказ про відбір кандидатів на адвокатів, які хочуть співпрацювати з системою безоплатної правової допомоги. На сьогоднішній день, я вам скажу, в межах області у нас є вже відібрано 170 адвокатів, які безпосередньо пройшли конкурс і співпрацюють з системою безоплатної правової допомоги. Якщо це по місту Рівне взяти, саме наш Рівненський місцевий центр, то 50 адвокатів сьогодні надають послуги особам, які є малозабезпеченими та іншим різним категоріям, які підпадають під дію закону про безоплатну правову допомогу.
Скільки взагалі категорій підпадає?
Чітко, я вам так скажу, це малозабезпечені, які ми визначаємо по тим довідкам. Ну, на жаль, на сьогодні такий є механізм, що дійсно люди мусять нам надавати довідки підтвердження свого матеріального становища. В майбутньому Міністерство юстиції, так як ми все-таки державний орган і діємо під юрисдикцією Міністерства юстиції, вони обіцяють нам дати доступ до баз даних, до реєстрів, де б ми могли би бачити, чи це дійсно людина є малозабезпеченою, і тому зменшиться кількість цих всіх документів, які вони нам...
Реєстр. Наскільки я знаю, сьогодні ще реєстрів немає, як таких вони ще не.
Немає. Ми, ну, можливо, реєстри є, але доступу ми не маємо до них.
І тому ми змушені поки що витребовувати ці документи у людей, але, ви знаєте, ми людям пояснюємо, що, по-перше, за послуги адвоката вони не сплачують. Їм безоплатно держава платить адвокатам за те, що їм безоплатно надаються такі послуги. І ті довідки, повірте, людина може, якщо, наприклад, довідка з пенсійного фонду, дуже швидко їх обслуговують. І якщо вона до нас прийшла зранку, вже після обіду вона нам несе довідочку цю про розмір пенсії. Там, де сім'я складається із більшості осіб, ну, звичайно, там є складності.
Тобто, якщо людина малозабезпечена, живе у родині, скажімо, там з сином, з дочкою, який ще має свою сім'ю, їй потрібно нести так само довідки ще й членів сім'ї, в якій вона живе.
Якщо віднесені члени сім'ї, якщо ці особи віднесені до членів сім'ї.
А як?
Тобто визначається, я вам зараз розкажу, дивіться.
Тут, очевидно, вже дуже є різні нюанси.
Дивіться, є особи, які зареєстровані в тому чи іншому, тій чи іншій квартирі, але відповідно до норм Сімейного кодексу написано, що сім'я – це особи, які спільно проживають, ведуть спільне господарство, спільний побут. Особа приходить в той же ЖЕК і просить: дайте мені довідку про склад сім'ї. Є випадки, коли в цій квартирі живе декілька сімей.
Так.
І від того, який нам людина принесе довідку, склад сім'ї може визначитись, наприклад, якщо в неї є чоловік, дружина і п'ятеро дітей, а ще додатково проживають племінник і племінниці, які фактично тільки зареєстровані, але вони не проживають, нам достатньо того, що з ЖЕКа приноситься акт про те, що особи ці не проживають, ми їх до уваги не беремо. Тобто, ви розумієте, у нас по кожному виду нам треба з вами говорити, і кожен так, є свої нюанси, так.
Є свої нюанси, і потрібно в кожному конкретному випадку розглядати.
І ми стараємося так, але ми стараємося все-таки, якщо десь в людини щось не виходить, вона не є нашим суб'єктом надання безоплатної правової допомоги, ми співпрацюємо з різними установами, які надають первинну правову допомогу. Це і Українська гельсінська спілка, які ми співпрацюємо на таких умовах, що є в нас особа, яка не підпадає під нашу категорію, але людині, наприклад, от в неї вже є. До речі, я хочу сказати, що ми надаємо і такі категорії, як потерпілі і свідки по кримінальних справах. Якщо особа є потерпілою по кримінальній справі, або свідком є, або вже справа розглядається в суді безпосередньо, і людині вже конче треба, але вона не підпадає під нашу категорію, ми її направляємо, наприклад, в Гельсінську спілку, де також є адвокати, і в них більш такий ширший спектр роботи. І там теж їй надають допомогу. Є у нас Різні інші установи, з якими ми співпрацюємо, які надають первинну правову допомогу. Тобто в будь-якому випадку ми стараємось, щоб все-таки людина, коли до нас прийшла і їй дійсно необхідна допомога, допомогти їй.
Зрозуміло, тут є ще один нюанс. Кажуть, за все в цьому житті потрібно платити, оскільки центр безоплатної правової допомоги.
Так.
Чи можемо ми от, власне, тут підтверджувати оцю версію, що якщо безоплатна правова допомога, то в людини дуже мало шансів виграти якусь певну справу? Пане Вікторе, ви з цим погоджуєтесь чи ні?
Ні, я з цим не погоджуюсь.
Чи тут залежить все від професіоналізму адвоката чи людини, до якої звернулися?
Розумієте, закінчився той час, коли була певна категорія, ну, не певна категорія, я і теж таким займався, що можна було спокійно зайти до судді. Да? Чи він з тобою працював разом, чи мешканець Рівного, знайомий. Це було давно. На сьогоднішній день, да, ну, в даному випадку тих суддів і прокурорів, і слідчих є, як кажуть, личные отношения, а є служебні.
Ну, очевидно, знайомство все рівно залишається, але ж
Розумієте, да? Тобто є люди, які спілкуються, але в суді він суддя. Я, так як працюю в Костополі, да? Костопільщина, промисловий центр, але живу в місті Рівному. Певний час, уже 20 років я там працюю, але живу в місті Рівному. То є судді, які були слідчими, помічник судді, він зараз суддя. Я його знаю ще починаючого, але він суддя. Розумієте? В даному випадку, наскільки в мене є інформація, і навіть з особистих справ, вбивство було останнє в Костополі дуже тяжке, де була заарештована жіночка по тяжкому злочину по 115 частині першій. Єдиний свідок був її співмешканець. 72 години я працював слідчим із даною жіночкою. В ході слідства перекваліфіковано було, тому що було проведена експертиза за 72 години, не 72 години, а слідчий експеримент. Тобто людина брала на себе даний злочин, тому що її співмешканець сказав, що в тебе малолітня дитина і тебе не посадять. На сьогоднішній день людина засуджена, мій клієнт, хоча я до сьогоднішнього дня впевнений, що вона не робила цього, вона не була присутня при цьому, але сказала А, скажи і Б, так як вона отримала срок, не позбавлення волі, але отримала строк.
це вже ви працювали в центрі як адвокат безкоштовно?
Я працював по призначенню. В 2 години ночі мене підняли, і 72 години по призначенню я з нею працював. І, до речі, хочу сказати, я не заперечував для того, щоб людина відчула, що таке місця позбавлення волі.
Щоб її заарештували. Психологічний хід, розумієте? Людина оцінила, положила на веси Феміди дитину свою і те, що вона зробила. І вона зробила висновок, що підтверджено буде в суді першої інстанції. От. Дана вирок не оскаржувався, тому що всі зрозуміли, хто. Тому це на своєму прикладі. Я знаю, що у нас до 5, напевно, тільки в цьому році виправдальних вироків.
Так.
Виправдальних. З нас спрашують, як по-російськи, от нас просять итог роботи. Не нравится? Працюю приватним адвокатом. Я знаю, що мене піднімають в 2 години ночі, в 3 години ночі, в 4 ночі, тобто ранку.
Ви не жалкуєте, що пішли працювати у центр безоплатно?
Я на пенсії. Розумієте, в мене дочка адвокат, вона дивиться на це, теж вже біля 15 років працює адвокатом. Виїхати, подивитись, іноді дзвонять з центру, з'їздити, розібратись, в чому справа. Наприклад, приїжджаєш в райвідділ міліції Рівненського району, де затримані 3 особи, на протязі півгодини розбираєшся і людей відпускають. І за це отримуєш кошти, але на ті, які б заробив після суду, на цих людях. З цими клієнтами, перепрошую.
Ну, тобто ви знову ж таки підтверджуєте те, що приватним адвокатом працювати вигідніше.
Ну, знаєте, людина, яка затримана в 2 години, в 3 години ночі десь в місті Рівному, вона не розуміється, коли кому подзвонити, вона знає прізвище.
А ви все ж таки залишаєтесь...
Но не всі слідчі на сьогоднішній день знають телефон адвоката. Тому куди повинен звернутися слідчий, коли йому потрібно зараз затримати людину? Не буде же людина сидіти, як було раніше, з кайданами біля батареї.
Ну, по-всякому буває і зараз.
Його помістити в ВТТ, розумієте? Тому в даному випадку звертаються в центр вторинної допомоги. А на слідуючий день появляється адвокат. Все. В присутності.
Якщо людина потрапляє в таку нештатну дійсну ситуацію, яку ніхто не міг підозрювати, як вона може звернутися насправді до вашого центру? Можливо, ви скажіть координати, можливо, скажіть телефон, через те, що насправді буває дуже, всяке буває в житті, як кажуть. Куди і як, за яких умов може людина звертатися?
Ну, по-перше, я скажу, давайте розмежуємо цивільні, адміністративні і кримінальні. Якщо особа...
Ну, ми вже так переплели нашу розмову.
Так. По-перше, якщо особа є затриманою і вона бажає мати адвоката з безоплатної правової допомоги, вона це повинна сказати слідчому, слідчий зобов'язаний негайно повідомити про це Центр з надання безоплатної правової допомоги. Для цього в центрі цілодобово чергують особи, які приймають такі дзвіночки. В межах години вони визначають адвоката, який виїде на той чи інший, наприклад, або це райвідділ міліції, або безпосередньо де затримали цю особу, і надасть кваліфіковану юридичну допомогу. Ці цілодобові телефонні лінії безкоштовні, я їх можу сказати, телефон 0800 213 103. Може звернутися до цих центрів на цілодобову гарячу цю лінію не тільки затримана особа, може звернутися і, наприклад, тато, мама, бабуся, дідусь або особа, якому відомо про затримання особи.
Якщо ці категорії не підпадають під категорію малозабезпечених, є тут грає роль чи не грає?
Це не грає ролі. Справа в тому, що по кримінальному, якщо особа є затриманою, його статок не цікавить. І держава не прив'язує от це малозабезпеченість до того статусу, кому можемо надавати допомогу у кримінальних провадженнях. Якщо особа є затриманою, незалежно від того, чи вона є малозабезпеченою, чи не є малозабезпеченою, вона може отримати послуги безоплатного адвоката. Якщо в послідуючому ця особа, цей затриманий, буде мати платного адвоката, тобто адвоката на загальних підставах, він може відмовитися від адвоката, який надає допомогу системи безоплатної правової допомоги. Якщо ж це стосується цивільних і адміністративних справ, то особа, яка бажає отримати таку допомогу, вона повинна безпосередньо звернутися до нас. Ми розміщуємось на сьогоднішній день місто Рівне, вулиця Кавказька, 7, прийти написати звернення, і тільки після того ми можемо вже розглядати питання про надання їй безоплатної правової допомоги. Звичайно ж, ми перевіряємо їхні документи, перевіряємо, чи дійсно особа потребує звернення до суду і ніяким іншим шляхом цю її проблему, ці питання неможливо вирішити. І тому ми призначаємо адвоката на безоплатній основі. Ну, на сьогоднішній день я вам ще хочу сказати, що ми вже видали 123 таких доручення. Тобто ми приймаємо рішення про надання безоплатної правової допомоги і адвокатам видаємо доручення на те, що він зобов'язаний таку допомогу надати конкретно безпосередній особі, там Іванову Івану Івановичу, наприклад.
І безкоштовно.
Безкоштовно, звичайно, безкоштовно на безоплатній основі. На Кавказькій 7, де ми знаходимося, у нас також є телефончики.
Хто бажає, може записати, це 097 313 20 44, це мобільний телефон, і звичайний 036 2 26 08 40. Але якщо все-таки особа не знає, куди звернутися, або вона не знає, як їй і з чим звернутися, вона також може дзвонити і по адміністративним, і по цивільним, і по кримінальним справам на телефон цілодобовий, який я сказала, 0800 213 103.
На сьогоднішній день з якими справами найчастіше звертаються цивільними, адміністративними, кримінального характеру?
Ви знаєте, ну, кримінальний, звичайно, звертаються і постійно звертаються. По цивільним, адміністративним, я вам хочу сказати, що в більшості, звичайно, по цивільним справам. Якщо взяти категорію цивільних справ, то є такі, як, наприклад, житлові питання дуже багато, земельні питання дуже багато, питання соціальної забезпеченості. Особливо це стосується, ну, всі ж прекрасно розуміють, що ті люди, які побували в зоні АТО, вони...
Власне, одне з моїх запитань, чи звертаються такі люди, чи вони теж мають право на безоплатну допомогу? Тільки вже коротко.
Так. То вони теж до нас звертаються, але на сьогоднішній день, на жаль, ми можемо надавати таку допомогу безоплатно тільки тим особам, які мають статус учасника бойових дій. Не тільки статус АТО, особа, яка побувала в АТО, але й статус учасника бойових дій. Але хочу сказати, що в Верховній Раді лежить законопроект, який буде значно розширювати коло цих осіб, які будуть звертатися до нас. І навіть довідка про те, що особа була учасником АТО, уже буде підставою для того, щоб надати їй безоплатну правову допомогу.
А чи можуть люди цієї категорії звертатися до вас для того, щоб отримати ці документи? Бо дуже багато в нас є нюансів, коли люди воювали, коли навіть втратили своє здоров'я, а оформити документи належні вони не можуть. Чи звертаються на сьогоднішній день з такими питаннями?
Люди звертаються і на сьогоднішній день із такими питаннями, але я ще раз скажу, поки не приймуть зміни до закону про безоплатну правову допомогу, що саме ці категорії осіб ми можемо надавати цю правову допомогу, ми, на жаль, можемо лише консультувати. Ще, до речі, хочу сказати, що до нас можуть звертатися особи, навіть пенсіонери, для консультування їх по тим чи іншим питанням. Так як ми безпосередньо співпрацюємо з адвокатами, тому що ми не можемо взагалі функціонувати без адвокатів. Це такі надійні наші партнери, і в тому числі і Віктор Олександрович. Ми встановили такий порядок, що якщо є декілька людей звернень з однакових питань, ми адвокатів об'єднуємо їм.
Об'єднуєте як?
І, наприклад, адвокати ті, які співпрацюють, от, наприклад, в більшості, от один адвокат каже, я спеціаліст великий там по житлових питаннях, другий каже, я по земельних більшості. Ну, спеціалізація, звичайно, грає роль. І ми запрошуємо таких адвокатів, і вони погоджуються консультувати безоплатно, безкоштовно цих осіб.
Запрошуємо на таку-то, таку-то годину, ви тоді-то, тоді-то приходьте, буде такий-то, такий-то адвокат, який зможе вас проконсультувати по таким-то, таким-то питанням. Це ми теж співпрацюємо з адвокатами, адвокати люб'язно нам надають таку можливість проконсультувати тих громадян.
Я вам дуже дякую. Час нашої програми непомітно збіг. Буквально одне останнє запитання, одним словом, якщо можна, у нас вибори, на, як кажуть, зовсім уже незабаром. Чи можуть люди, якщо будуть виникати якісь проблеми, звертатися із ними до вас чи ні?
Якщо це категорія, в першу чергу, якщо це категорія малозабезпечених, звичайно, вони можуть до нас звертатися.
Малозабезпечені. Спасибі вам велике за участь у нашій програмі. Будемо сподіватися і на подальші зустрічі з вами, оскільки насправді питань є дуже багато. Я думаю, що людям теж була пізнавальна ця інформація. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостями програми «Один на один» були директор Рівненського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Алла Негрей та адвокат цього центру Віктор Ставровський. В студії працювала Світлана Сабанюк. До побачення.